Сергій Міщенко знищив понад 30 броньованих цілей окупантів. За це його і назвали винищувач танків.
Я вважаю, що Сергій взагалі був одним із самих результативних винищувачів танків в Збройних силах України, ворожих танків. На його особливому рахунку знищено 26 броньованих одиниць техніки противника, з них 14 танків. Всього на його рахунку більше 30 цілей противника. За менше ніж за добу він знищив 6 танків і один БМП.
До 24 лютого 2022-го Сергій Міщенко, підприємець, разом з рідним братом займалися будівельним бізнесом. Ранок повномасштабного вторгнення змінив і його життя. Сергій пішов добровольцем. Вдома залишив шістьох дітей.